Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ми поговоримо про культуру в Давньому Римі. Наукові знання в Давньому Римі. Учені Давнього Риму активно досліджували навколишній світ і наукові ідеї різних народів стародавнього світу. Тому римська наука досягла високого рівня. Багато ідей римських вчених лягли в основу сучасних наук. На основі спостережень та експериментів великих успіхів досягла римська наука у сфері медицини. Серед видатних медиків Стародавнього Риму можна виокремити Галена, Цельса, Діоскорида. Гален розкрив функції нервів і головного мозку, проводив досліди з визначення дихання, також був першим, хто висунув ідею про чотири темпераменти людини. Цельс зібрав усі достовірні відомості стосовно хірургії, терапії, дієтики, патології, дав опис пластичним операціям з відновлення носа, губ та вух. Діоскорид був відомим фармакологом, один із засновників ботаніки. Його праця про лікарські речовини містить опис тисячі різних медичних препаратів та 600 рослин. Багато назв рослин, які використовують і сьогодні, були дані Діоскоридом. В Римі з'явились одні із найдавніших громадянських лікарень та аптек. Філософія. Філософія – це особлива форма пізнання світу, що вивчає буття людини та відносини людини і світу. Серед римських філософів помітне місце посідав Сенека. Він розробив вчення про гідність і самоповагу людини. Сенека стверджував, що ці якості можуть піднести раба над вільним, а бідного над багатим. Написав багато праць про мораль, політику і природу. Він стверджував, що тільки час може вилікувати те, що не може розум. Видатний оратор і письменник Цицерон, захисник республіканських ідеалів, відомий також творами про риторику, мораль, політику і право. Він стверджував, що кожній людині властиво помилятися, але тільки дурневі властиво упиратися у своїй помильці. Географія. Разом із завоюванням римлянами нових земель розвивалась і географія. Відомою є праця «Географія» Страбона, яка розповідає про країни і народи від Британії до Індії.
Клавдій Птолемей вважав, що центром Всесвіту є планета Земля, яка має форму кулі. Навколо неї, на думку вченого, обертаються Сонце та інші планети. Його погляди були панівними в Європі протягом наступних століть. Він також написав працю «Географія», у якій було вміщено перший атлас світу. Історія. Істориками в Давньому Римі часто називали людей, які посідали високе становище в суспільстві і були обізнані з подіями в державі та за її межами. Істориками навіть були деякі імператори. Так, Юлій Цезар написав твір «Записки про Гальську війну». Вершиною римської історичної думки вважають історію та анали Тацита. У своїх творах він розповів про історію Риму часів імперії, а також про варварські племена, із якими боровся Рим, згадував давніх слов'ян, предків українців. Плутарх присвятив своє життя вивченню подій грецької і римської історії. У порівняльних життєписах він розповів про Олександра Македонського, Юлія Цезаря, Демосфена, Цицерона та інших. Римляни дбайливо ставилися як до своєї держави, так і до її історії. Історик Тіт Лівій залишив працю «Історія Риму від заснування міста Рим». Література. Література Риму спочатку наслідувала грецькі або елліністичні зразки, а близько III століття до нашої ери набула самостійного розвитку, досягнувши свого розквіту за часів імперії. Золотий вік римської літератури припадає на час правління імператора Октавіана Августа, це кінець першого століття до нашої ери, початок першого століття нашої ери. Тоді творили Вергілій, Горацій, Овідій. Латинська мова була основною мовою у Римі та інших римських провінціях. Вона використовувалася для літературних творів, адміністративних документів та релігійних текстів. Латинська мова є однією з основних мов західної культури і до цього дня. Відомому поету Вергілію належить твір «Енеїда», який став взірцем для наслідування наступними поколіннями поетів. У ній розповідається про те, як після знищення греками Трої вцілілі жителі під проводом героя Енея шукали місце для заснування нового міста. Через смерть поета твір не було завершено.
Мистецтво Давнього Риму. За доби імперії відбувся розквіт архітектури. Кожен імператор намагався прикрасити столицю та інші міста величезними спорудами – театрами, амфітеатрами, базиліками, форумами або термами. Найбільшими були терми імператора Діоклетіана, у яких одночасно могло розміститися 3200 осіб, і терми Каракалли, де відпочивало до 1800 осіб. Крім лазень, у термах облаштовували приміщення для спорту та гімнастики, зали для відпочинку, бесід, приміщення для виступів ораторів, басейни, бібліотеки, внутрішній двір з невеличким парком. Отже, терми – це давньоримські громадські бані. Римська архітектура вважається однією із найвидатніших у світі. Римські інженери були першими у використанні нових технологій та матеріалів, таких як бетон і камінь. Видатні архітектурні споруди – це Колізей, Пантеон, Форум Романум. Колізей – це амфітеатр, який міг вмістити до 80 тисяч глядачів. Форум Романум – центр міста, де відбувалися політичні, релігійні та комерційні події. Пантеон – храм з потужним куполом, що був однією із найбільших куполів у світі на той час. Усередині він був оздоблений білим та коричневим мармуром. Усі ці споруди мають велике історичне та культурне значення і стали символами Римської імперії. Вони і досі приваблюють мільйони туристів з усього світу і залишаються джерелом натхнення для багатьох архітекторів у сучасному світі. Особливістю римської культури було те, що набуті знання і досвід вони намагалися застосувати в практичному житті. У містах і провінціях вони будували бруковані дороги протяжністю близько 400 тисяч кілометрів по всій імперії. Близько 30 доріг сходилися в Римі, тому і виник вислів «усі дороги ведуть до Риму». Дороги будували з тесаного каменю, гравію, кам'яної плитки, які викладали шарами. Навіть існували знаки, які повідомляли, на якій відстані від Риму перебуває мандрівник. Найвідомішою була Апієва дорога. Вона сполучала Рим з Капуєю і простягалась на 330 кілометрів. Для забезпечення водою жителів міст прокладали водогони, акведуки, споруда для подачі води до населених пунктів або зрошувальних полів із вищого місця.
Серед палаців розкішшю вирізнялися золотий будинок Нерона. У тронній залі стояла золота статуя імператора. Складну і чудернацьку конструкцію мала стеля. Рухливі пластини, з яких вона складалася, приводилися в дію спеціальними механізмами, і відвідувачі могли бачити на стелі зміни візерунків. Однією з найбільших пам'яток Стародавнього Риму, вцілілий донині, є колона Траяна. Форум з колоною з'явився в Римі в 113 році на честь перемог імператора над даками. Висота споруди становить 38 метрів, вона виконана з найціннішого мармуру. Діємо практичні завдання. За поданими в тексті описами архітектурних споруд спробуйте визначити, які з них зображені на фото. Визначте призначення цих споруд і чим римські архітектурні пам'ятки схожі на давньогрецькі. Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. Римлян цікавило практичне застосування наукових досягнень. Визначальний вплив на мистецтво Риму справили досягнення давніх фінікійців. Саме римляни перші винайшли бетон. Пантеон вважають неперевершеним зразком римської купольної архітектури. Арку і склепіння вважають найхарактернішим елементом римської архітектури. Колізей має назву Амфітеатр Флавіїв. Тестові завдання. Яка споруда виконувала функцію водогону? Який матеріал винайшли римляни, що почав активно застосовуватись ними в архітектурі? Який вид мистецтва виникає в Римі в III-IV столітті?
Який народ істотно вплинув на культурний розвиток Риму? Завдання на відповідність. Встанови відповідність між особою та наукою, якою він займався. До зустрічі у наступних відео!